Діти, Ми з Дракошею вітаємо вас! Дракоша прийшов привітати вас зі святом! Тому що сьогодні ми маємо свято присвячене саме вам дітям. Воно називається День захисту дітей. Дітки не можуть постояти за себе так, як дорослі, і їх треба захищати від нехорошого, що є в цьому світі. І на честь цього свята, яке присвячено вам дітям, ми сьогодні трохи розважимось. Можна сказати, що сьогодні ваше свято. І тому, Дракоша, пропоную нам сьогодні весело розважитися за допомогою різних веселих ігор. Але перед початком музичного заняття, що ми зробимо, правильно привітаємось! Вечера дракона знаходиться дуже-дуже далеко, добиратися туди треба на автобусі. І зараз дракончик пропонує нам виконати руханку автобус, щоб доїхати до нього додому. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверця та автобуса, туди сюди, туди сюди, туди сюди, дверця та автобуса, туди сюди, туди сюди. Щітки чистять шибко шух. шух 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 Щітки чистять шибко шух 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 Шух, шух, шух. Сигналить автобус Каже всім пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій. Каже, всім пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт, а друзі радовітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Ось ми прибули на острів до дракона, і тепер він хоче з вами погратися. Дракоша дуже любить музику, але не дуже добре вміє відрізняти сумну музику від веселої. Але він знає, що ви вмієте це робити. Тому він приготував для вас гру. Вам треба буде послухати музичний уривок та поставити галочку на хмарку або сонечко, тобто на веселу або сумну музику. Ходьте за посиланням в описі та пограємо. Але це не єдине, що приготував для вас дракоша. В нього на острові є дуже багато всього цікавого і є чарівні музичні стаканчики. І зараз він пропонує вам приготувати два пластикових або паперових стаканчики для гри. Наш дракоша вміє літати. На жаль, людина літати не вміє, але у нас є дуже багато різних засобів, завдяки яким ми можемо літати у повітрі. Це літаки, гелікоптери та інше. І зараз, наостанок, дракоша хоче потанцювати з нами веселу руханку, а ти лети-лети. Готові? Разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети, а ти лети, ти, ти, ти у далекі світи, а ти лети, ти, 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 у далекі світи, а ти лети. Тоді зроби разом зі мною, ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так, один, два, три, літак, лети, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, ту далекі світи, а ти лети, ти, ти, ти. а ти лети, ти, ти, ти. а ти прикольний, Так. а ти прикольна. Тоді зроби разом зі мною, ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля лети. А ти лети, ти, удалекі. Ти разом зі мною ти руками ось так а ти готовий? Covidria na kula, raqueta, lisak, helicopter, raqueta, lisak. Covidria na kula, raqueta, lisak, helicopter, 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 helicopter. Любі діти. Дракоші дуже сподобалося з вами гратися, а тепер він хоче з вами попрощатися. До побачення!